Марко, Катакурі чи Кінг? Розберемо, хто сильніший з цих трьох. Привіт, кисляве, можеш попередити відразу. Я не люблю теорії, тому сужу лише по показаному. Часу мало, бо ти ж не додивишся до кінця, тому все пояснювати не стану, просто прийми як факт. Розпочнемо з банального – очівки. Хакі озброєння Марко, хакі спостереження Катакурі, королівське за Катакурі, спринт чи швидкість на короткій дистанції Марко та Кінг. Швидкість на довгій дистанції Катакурі та Марко. Фізична сила за Кінгом, але цей фрейм я трошки не зрозумів. Давайте спишемо це на володіння фруктом, бо я не представляю, щоб Марко стримав двох зірок, маю на увазі голими руками. Армор за динозавром. Урон острою зброєю Катакурі та Кінг, тупий урон, маю на увазі урон, котрий не поріже, основний урон Луфі. Тут Марко та Катакурі. Енергетичний урон Кінг та Марко, володіння фруктом Катакурі, бо я єдиний, хто його пробудив. Battle IQ Катакурі та Марко. Витривалість Катакурі, бо дуже довго бився з Луфі. Фанбойський бал віддам Марко. Просто мені здається, що Ода погано розкрив Марко. Як я завжди казав, вони плюс-мінус рівні, та й переможця між ними виявить лише сюжет. Якщо вам цікаво, хто б переміг, якщо я роздавав би по одному балу кожному, наприклад, там швидкість тільки Марко, то переміг би Марко, ну дуже сильна паскуда. Але ми тут не для того, щоб давати нічю. Так якщо підключити теорію, то для мене перше місце Марко. Блокував урон адміралів, таких як Кізару та Акайну. Трохи не по темі, у мене питання, що це всі вирішили, що Кізару лінивий? Як факт, його в дії показали частіше, ніж всіх інших. А ось Аокідзі вічно спить та не захотів ловити Мугівар, навіть коли вони і мізинці його не коштували. Ось то найбільш лінивий адмірал. А Кізару просто повільно розмовляє. Так, все, повернемося до теми. Марко також відбивав атаки Йонко та стримав довгий час двох катастроф. Та навіть якщо Кінг буде один на один в гібридки та обидва будуть в пікових силах, Марко його просто відпинає. А Катакурі він візьме швидкістю. Перейдемо до сильнішого бійця Лін-Лін. Має всі шанси перемогти Кінга, бо показав нехилий Battle IQ проти Луфі, та Катакурі явно розумніший, ніж Зоро. Не в образу фанатам Зоро, просто кількість способів нанести урон у Кати куди більше та різноманітніше, ніж у Зоро. Розвести динозавра йому не докладе великих зусиль, та від його вогняних атак Катакурі просто буде ухилятися. У Кати також є пробивний урон, як у Зоро, тому йому треба просто зрозуміти слабкість Кінга та пробити міцну шкіру динозавра. У Кінга немає карти проти Катакурі, просто Тофу дуже незручний суперник для Кінга. Ката може дуже довго юзати хакі спостереження, а у Кінга явно нема швидкості Снейкмана Луфі. А якщо бій буде проходити у закритому приміщенні, то й політ не допоможе, бо пробуда Кати перетвориться в моті, та атаки полетять звідусіль. Кінг дуже сильний, після моїх слів не треба казати, що він якийсь там опус. Просто його суперники мусять бути топорними та грубими, як Джек, Крекер та подібні. Він їх виносить вперед ногами. Зоро був ідеальним суперником для нього. По очам Кінг був сильніший по всім фронтам, але сюжет.